Час починається прямо зараз. Візочки, візочки, беріть, беріть, візочки, візочки.
Я, здається, знаю, що мені треба приготувати.
Картопелька — це мій найулюбленіший овоч.
Де воно, де воно, де воно, де воно, де воно, де воно? Мені треба економніше, да?
Доброго дня! Можна, будь ласка, одну рибинку селюдинку?
Дайте мені такий шматочок або гуляш, або щось таке на борщ, щоб був дуже-дуже смачний борщ.
Учасники, у вас залишилось 5 хвилин.
Опа, Юля, <laughs> вітаю, вітаю.
А що тебе там є?
А багато чого в мене там є. Що я забула молоко взяти? Як я могла забути молоко?
Добрий день, добрий день. Я дуже-дуже поспішаю.